Звернення.
Якщо вам конкретно С7, 108 дріб ОП С7. Це те звернення, в якому ви зазначали, що вас запросили. Ваша довіреність, будь ласка. Будь ласка, коротко по суті, по кожному питанню.
С. І ще раз, будь ласка, повністю. Вихідний наш який?
Не ваш вихідний, а наш вхідний.
Ви чуєте мене?
Наш вхідний.
Зараз ми розглядаємо питання. Наше звернення від 31.25 адресовано особисто голові адміністрації. У вас на руках є повноваження, що ви уповноважені від імені голови, до якого ми зверталися, чи у нас сходка якась? Стрілка по-бандитськи, по поняттям.
Володимир Володимирович, давайте без понятій.
Ні-ні, я хочу дізнати відповідь.
Дивіться, якщо ми тут зібралися, то ми зібралися не просто так.
Так, так, звісно.
Значить, є відповідне доручення. Посилання на доручення, звичайно, посилання на доручення буде надано вам письмовій відповіді.
Можу познайомитись з дорученням? Ні-ні, почекайте. Ви прийшли зараз на засідання.
Ні, ми вас запросили офіційно сюди на розгляд вашого звернення.
По закону, згідно чинного законодавства.
Згідно чинного законодавства, все.
Скажіть, будь ласка, доручення у вас на руках є таке?
У мене перед собою немає.
Номер, дайте розпорядження любому, щоб при...
Зараз. Номер доручення у вас записано на цьому. Номер 108, дріб ОП, дріб С, дріб 7.
Тобто оце є доручення.
Це номер доручення, так.
Ні-ні, оце є номер доручення.
Це номер доручення.
Я правильно зрозумів? Я зафіксував правильно? Що в вашому понятті оцей штампик є вже доручення.
Це не штампик, це доручення. Це реєстраційний номер, який є номером доручення.
Оце, ні, реєстраційний номер – це вже доручення вам вчиняти дії від імені голови. Правильно?
Це не мені особисто, а доручення всім структурним підрозділам адміністрації розглянути ваше звернення з вашою участю. Перед тим вивчивши всі наявні документи попередніх звернень.
Тобто тут резолюції немає, як ви сказали, розпорядження є. Пошліть, будь ласка, любого вашого підлеглого чи знайомого, хай принесе розпорядження, все.
Я зараз по салатній формі.